Друзі, доброго дня! Як ви вже зрозуміли, я відновлюю свій YouTube канал. А точніше не відновлюю, я створюю новий YouTube канал. Він буде не про фіалки. Щодо фіалок, колекції моєї немає. Як ви багато мені вже писали, багато хто з вас знає, я втратила свою колекцію. Під час окупації, коли я виїжджала на початку війни, колекція вся загинула, тому що було дуже холодно. Коли батьки повернулися додому, то все змерзло і було сухе. Тому фіалок більше немає, змоги повернути і відновити колекцію на даний момент в мене немає. І я вирішила створити новий YouTube канал. Чому саме новий? Тому що поєднувати дві тематики, а вони будуть різні, я не хочу, тому саме прийняла рішення створити новий. Про що ж буде мій новий YouTube канал? Це буде про бісероплетіння. І ви подумаєте, чому така різниця, там фіалки, тут бісероплетіння. Так, бісероплетіння в мене з'явилося це хобі ще до того, як з'явились в мене фіалки. Перші якісь були плетіння ще за шкільних років. Це розвивалося, були більші потім проекти, були картини, були квіти, були дерева, були різні роботи з бісероплетіння. Наразі я роблю прикраси з бісеру, ось такі створені мною. Це можна створити в будь-якому кольорі, можна створити будь-які візерунки, будь-які схеми, під будь-який стиль, під одяг чи під якусь подію ви можете створити такі чудові прикраси своїми руками. Виглядає це набагато красивіше, ніж вам здається. Наразі видів, кольорів бісеру дуже багато і варіантів, що зробити з ними, також можна дуже багато. Тому запрошую на свій новий YouTube канал. Посилання буде під цим відео, це буде, як я сказала, новий канал. Він буде на українській мові, але я спробую створити це так, щоб було максимально зручно для моїх глядачів російськомовних, таких людей, як з Молдови, Туркменістан, Узбекистан і багато інших країн, які розмовляють на російській мові. Я розумію, що ви дивилися мене до цього на російській, я вела свій YouTube канал російськомовний, але наразі це буде на українській, тому що такі часи. Все дуже складно і я сподіваюся на розуміння з вашої сторони.
Чому саме в Бельгію? На початку, коли було повномасштабне вторгнення, вимушені спочатку були виїжджати будь-куди. В Бельгії у мене проживає сестра, тому я приїхала сюди. Працюю я в квітковому магазині флористом. Недалеко я від квітів пішла, але на моєму YouTube каналі будуть відео виключно тільки на бісероплетіння. Схеми, браслети, кулончики, сережки. Я займаюся також наразі створенням своїх власних схем. Їх також буду показувати на своєму каналі, тому для тих, кого зацікавила ця тема, для тих, хто хоче подивитись, чомусь навчитись і спробувати якісь нові хобі, також запрошую на свій YouTube канал, буду рада вас бачити. Друзі, зустрінемось на каналі про бісероплетіння. Всім гарного дня, до побачення!